Не місце прикрашає людину, ця мудрість актуальна сьогодні, як ніколи. Історія про те, як переселенка з Луганщини змінює вигляд села Княжа Криниця, що на Монастирищині, дивіться далі у нашому сюжеті.
Олену Браславську, мешканку Лисичанська на Луганщині, до села Княжа Криниця, що за 20 кілометрів від Монастирища, закинула війна. У березні 2022 року родина приїхала на Монастирищину, тому що тут мають рідню по лінії чоловіка. Княжа Криниця – село мальовниче, давнє, з історією, яка нараховує майже 300 років. Відразу можна помітити, що живуть тут люди творчі, які вболівають за рідне село, намагаються його зробити кращим. Певна річ, середовище відіграло не останню роль у тому, що пані Олена почала малювати. Звісно, так легше було подолати стрес від переїзду та війни. А ще хотілося якось віддячити людям, які тепло прийняли родину в селі.
Це сталося випадково. Я бачила, як дівчинки розмальовували зупинки, там, ну, допомагали належитій Людмилі відтворювати клуб. Я теж згадала, що я щось вмію, колись щось в школі там малювала. І так в мене накопичилось за своє життя цей, мабуть, як, ну, потенціал, да, оцей. І я вирішила щось для неї зробити в знак подяки для того, ну, за те, що вона так гарно до нас відноситься. Ну, не тільки вона, всі місцеві жителі. І захотілося якось віддячити.
Першою роботою пані Олени була шафка в костюмерній місцевого будинку культури та фотозони. Згодом талант Олени Браславської став у нагоді у Княжекриницькому ліцеї, де сюжети настінних малюнків підказували самі діти. Нині при підтримці старости села Михайла Підопригори історія Княжої Криниці оживає на стінах будівлі сільської ради.
І дай Боже, щоб її робота була натхненням для поколінь.
Спочатку клуб, потім школа, зараз сільрада. Спочатку малювала, зараз ліплю, може ще щось, якийсь там, я не знаю, прояв буде мого таланту. Я ще сама не знаю, що в мене, які таланти скриті.
Художній підхід до будь-якої справи – це професійне. Навіть торти авторства мисткині мають свою особливість – сюжетне оформлення. Своїм хистом і талантом завдячує предкам. Прадідусь був іконописцем, гарно малювала й мама.
В мене прадід був іконописець. Мама теж мала талант, але не займалася цим ніколи. Я тільки бачила, як вона в'язала, вишивала там і малювала фотографії своїх родичів просто цим олівцем, простим олівцем малювала. І це було, ну, 100%, як вона повторювала всі риси обличчя, все. Ну, я так теж з дитинства вміла, але ж ніколи так Не втілювала в своє життя. Ну, нікуди було мене, не було кому малювати.
Віднедавна сцену місцевого будинку культури прикрашає ікона, написана пані Оленою. Спрацювала генетична пам'ять і ситуація, в якій ми всі опинилися. Добре, що життя у Княжій Криниці буде трохи яскравішим і оптимістичнішим, дякуючи майстерності і таланту луганчанки Олени Браславської.